Сюрприз, колесо огляду, паровозик, карнавал та чарівний ліс. Усі атракціони парку «Перемога» готові до весняно-літнього сезону. Каруселі пройшли техогляд та експертизу, яку традиційно провели фахівці з міста Кременчук.
В парку «Перемога» знаходиться чотири наших атракціони. Вони пройшли технічний огляд, все добре, вони в справному вигляді, вони працюють. Ми зробили косметичний ремонт, фарбування, все це відбулося завдяки небайдужим жителям нашого міста, меценатам, підприємцям нашого парку. Жодної бюджетної копійки ми не потратили.
Колесо огляду заввишки 27,5 метрів фарбував полтавець на альпіністському спорядженні. Залишилося обробити ще окремі деталі цього атракціону, які він дофарбує пізніше, говорять працівники парку.
Альпініст, хлопець, піднімався, спускався, чистив, красив. Косметичний ремонт тривав десь 2 неділі. Все ж знімали, кабінки чистили, перекрашували все, стойки чистились від ржавчини, від усього. А потім оце ж таки відстав після роботи.
Полтавці говорять, атракціонами користуватимуться, адже вони родзинка парку «Перемога».
Буду користуватися благами парку Перемоги, тому що маленька дитина і він на всіх атракціонах їздить.
Обязательно. Мы очень много времени проводим в парке с ребенком. Есть где покататься, есть где поиграться.
Парк подобається, що тут красиво.
Запустять будь-який атракціон навіть заради однієї людини, кажуть працівники. Графік роботи ще доопрацьовують.
Зараз атракціони працюють. П'ятниця, субота, неділя з 11 до 20. Не працюють, звичайно, у повітряну тривогу. Будні дні також графік зараз коригується.
Остаточний графік оприлюднять з 1 червня. Розмістять його на кожному атракціоні та в соцмережах, говорять працівники парку «Перемога».